Напевно, кожен в своєму житті стикався з дилемою давати милостиню чи не давати. Спробуємо розібратися в цьому питанні в духовному сніданку. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Леонід Волощук. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви завітали до нас. Сьогодні ми поговоримо на ось таку досить дискусійну, я би сказав, тему, тому що хтось каже, що потрібно, особливо християнам, бути щедрим, давати милостиню завжди. Оце така навіть традиція, коли йдеш там до церкви, перед церквою там сидять люди, які просять, і кожному потрібно дати грошей там або ще щось.
Угу. Милостиня, да.
Ну, взагалі, давайте ми розпочнемо так здалеку. Взагалі, що говорить Біблія про ставлення до бідних людей?
Да. <clears throat> По-перше, давайте згадаємо про те, що сам Господь говорив, що я не завжди з вами, а бідні завжди будуть з вами. Тобто один із таких випадків, де Господь наголосив оцей момент, що бідні завжди будуть серед нас.
Угу.
<clears throat> І це буде як випробування для кожного із нас.
Угу.
Бідна людина, яка має потребу, яка чогось просить у нас, і ми можемо або допомогти, або можемо або проігнорувати, і можемо не допомогти.
Так, або проігнорувати.
І Господь, коли Він, оце, що я цей текст повторив перед цим, Господь мав на увазі, що ми завжди зможемо практикувати допомогу бідним.
Угу. Тобто нам це потрібно, щоб було кому давати.
Да, нам це потрібно, тому що бідні будуть, і вони будуть просити, і нам це також потрібно для того, щоб ми мали такі вправи, да, милосердя, помилувати, співчувати, допомагати і так далі.
Так.
Ми маємо в цьому потребу. Це наше практичне, можна сказати, якщо ми говоримо про християн, це наше як практичне благочестя, яке ми виявляємо, коли ми рахуємося з тими потребами, які мають люди, які оточують нас.
Ага. Ну, але з іншого боку, дивіться, можливо, хтось сам себе вважає бідним.
І
Розумієте? І от якщо говорити от зараз, що це практичне благочестя для християн, зараз в нашій країні, ну, я не знаю, майже всі вважають себе бідними, і мені самому не вистачає на прожиття, ще я маю комусь давати?
давайте ми як подивимося очима того самого бідного, який просить. Тому що ми, коли ну, дивимося як спеціалісти, коли ми починаємо вивчати це питання, то ми так запутаємося, що і не прийдемо до якогось логічного висновку, чи нам все-таки допомагати, чи не допомагати.
Угу.
Тому що ти заходиш у метро, а тобі там кажуть, звучить неперевіреним там особам, організаціям, не жертвуйте, і так, будьте обачливими.
Угу. Так.
І так. Нас попереджають, що люди, які, ну, маніпулюють нашими думками, почуттями, вони можуть нас обманути, і ми можемо, ну, пожертвувати тим, хто <laughs> ніж ти сам.
Попереджають. Заробляє більше, ніж ти сам. <laughs> Так.
І ця ситуація, вона справді повторюється дуже часто. І якщо ми тільки будемо розбиратися, виявляти, чи нас зараз обманюють, чи ні, то ми можемо справді запутатися в цих всіх ситуаціях і можемо потім пропускати тих людей, які справді мають потребу. Мають потребу, і ми тоді, видно, що той от зараз перед цим, похоже, що він не дуже професіонально зіграв роль <laughs> цього, хто бідного, бідного, да.
Так. А знаєте, як стають на коліна, моляться «Отче наш», просять в ім'я Ісуса Христа, але ж явно обманюють.
Ну да. Тому це справді така ситуація, дуже-дуже вона, Складна. Да, складна. І я не думаю, що сьогодні вранці ми дамо таку вичерпну відповідь, чітку відповідь, не давайте там, або ще щось.
Чітко. А я, от, можливо, ви свою практику скажете.
Да, я хочу сказати нас.
Як ви? От на вулиці, або на вулиці, в метро, там ще десь, от просять милостиню і просять, щоб ви допомогли. Ви допомагаєте чи принципово не допомагаєте? Чи принципово допомагаєте? <laughs>
<laughs> Так от, зараз підійдемо до цієї відповіді.
Будь ласка.
Хочу, щоб ми якось поступово могли підійти до цього. Ну, ми бачимо саме більше застережень багатим людям, потім для царів звучить, для Божих дітей, щоб звертати увагу все-таки на бідних.
Угу.
Бо якщо ми на бідних звертаємо увагу, то це говорить про те, що ми таким чином вшановуємо Бога.
Угу.
Бо коли ми Бога не вшановуємо, то нам все рівно ця різниця, соціальна різниця між людьми, що одні бідні, а другі там мають багато. Нам краще з тими, хто багато має, тоді мати якісь справи, тому що ми можемо на них покластися, вони нам якось допоможуть, ми їм допоможемо.
Це вигідніше. Так.
Але коли ми звертаємо увагу на бідного, це особливо така ознака, що ми поважаємо Господа. Тому бідний, ми побачили цього бідного, а ми починаємо думати, думками цієї бідної людини. Ми починаємо дивитися очима цієї людини. Ми починаємо відчувати те, що відчуває сама ця людина. Тобто ми входимо в ситуацію життєву цієї людини.
Угу.
А щоб ввійти, то треба всі ці процеси відчути. І потім ти, це не просто технічна якась дія, що ти, ну, просто привично, ну, привик так, раз у карман достав, віддав.
Угу. Так.
А це вже йде десь зсередини. Ти подивився на цю ситуацію, ти там всередині включилося, ти там щось включилося від твоєї духовності, від твоєї поваги до Бога, від поваги до Бога, тому що ти сам отримав милосердя від Господа, Він тебе простив, Він тебе благословляє, Він тебе любить.
Ти співчуваєш по-справжньому цій людині. Угу.
І потім тобі хочеться вже і до цієї поділитися цією людиною.
Поділитися цією любов'ю з кимось. Ага.
Тим більше, якщо справді подумати, відчути, як оця людина бідна, всі ці переживання, які вона має, і що її спонукало до того, що вона протягнула руку і попросила, і попробуйте, що їй треба переступити, яким шляхом треба пройти, щоб протягнути руку, це непросто, це знову ж таки непросто.
Так. Це непросто. Тут треба або не мати совісті, <laughs> або реально мати дуже серйозну проблему.
<laughs> Да. І я прочитав про одну дівчину, яка себе якби умовляла, переконувала себе, і вона сказала наступне, що просити в однієї людини це якби, ну, недобре і неправильно, але просити усіх, то це можливо.
Угу. Угу.
Тобто просити усіх, визнавати себе от, людину, яка має потребу перед всіма, з протягнутою рукою, це можливо.
Так.
Тому я не думаю, що у Біблії ніде не написано, що блаженні вбогі. Хоча написано «вбогі духом», то це зовсім інше.
Угу. Так, це інше.
Мається на увазі, що ми визнаємо себе в повній залежності від Господа, то це вбогі духом.
Угу. Навіть багата людина може бути в Бога духом.
Да, у Бога духом.
Угу.
Але ось, що вбогі маються блаженні, які не мають ні гроша там за душею, нічого, про таке нічого не сказано у Святому Письмі.
Угу.
Навпаки, сказано, що і бідності не давай, і великого багатства не давай. А щось таке, хай буде середнє щось, щоб знати тебе, Господа, і так.
Тобто щось посередині. Так.
Тому я думаю, що треба слухатися свого серця в цьому служінні цим бідним людям. Тому що вони справді є навколо нас.
Угу.
Вони справді, справді бідні люди. І зараз час нас показує, чим далі ми в історії йдемо людства, тим більше цих людей виникає навколо нас. Я не думаю, що тільки там ми <clears throat> можемо зустрітися з тими, хто мають потребу, де ця демонстрація така проходить, знаєте, чи якусь інвалідність демонструють, чи голос там якось змінюється, чи дуже схиляються там якось, і там ще щось.
Угу. Так.
Ми можемо взагалі бачити по житті коло нас десь, живуть коло нас, знайомі нас, близькі, багато бідних людей, страждаючих, які ми це бачимо реально цю допомогу.
Яким реально потрібна допомога, і ми це бачимо. Так.
Тому хай ці картинки нас не засмучують і не відволікають від того, щоб все-таки знаходити людей, які мають потребу, допомагати їм вчасно це робити.
Угу.
І тим самим ми виказуємо і повагу перед нашим Господом, який явив нам милосердя. Ми тепер не можемо, щоб не виявляти милосердя тим, хто оточує нас.
Угу.
І ми це робимо, і ми бачимо, що нам стає від цього приємно.
Так.
Нам в нашій душі там якась музика, якийсь, ну, такий настрій підвищується, коли ми це робимо. І ми бачимо, і настільки щаслива, справді бідна людина, коли вона отримує від нас конкретну допомогу.
Так, ви знаєте, я хочу власний приклад розказати, коли десь там на базарі бачу, бабуся така старенька продає сірники. Ну не треба мені ті сірники. Заплатив я за не знаю, за скільки там пачок цих сірників, але взяв одну тільки, <laughs> одну цю коробочку.
Да, да. Ага.
Хоча, ну, у мене вдома там плити електричні, і вони взагалі не потрібні, ну, але виявилось потрібні. Все ж таки, я думаю, що ця людина, яка от якимось чином так намагається прожити, вона не обманює, вона не просить навіть, а намагається от якось хоч так заробити, тому потрібно все ж таки допомагати людям.
Так, так, так.
Я от хочу запитати, чи не буде гріхом, якщо я допоможу людині, а ця людина мої гроші використає, наприклад, ну не знаю, на щось таке погане, на випивку там чи ще на щось.
Да, ясно, що такі моменти вони можуть нас розчаровувати. Вони можуть цей наш дух, ну, милосердя або бути милостивими, якби зменшувати цей порив, цей святий, я би сказав, порив, зменшувати його.
Угу. Так.
Але краще помилитися все-таки от в цю сторону милості, чим ну так цинічно, завжди, одинаково до всіх.
Угу.
Да, це знову хтось обманює, це знову хтось так і так, так. Якщо навіть нас обманули, людина практично вона підписує собі вирок, коли вона грає в бідного там і так далі.
Угу.
Коли вона обманює, вона підписує собі цей вирок.
А якщо ще й прикликає Бога в свідки, так, коли моляться, там «Отче наш» читають.
А да, ще й в свідки Бога і так далі, то вона ніколи не вийде з цього стану, вона просто ніколи не вийде.
І тому ми, як діти Божі, як християни, хочу сказати, що ми уподібнюємося в нашому служінні Ісусу Христу, який прийшов до нас, людей, Він наблизився до нас, став одним серед нас, Він став таким, як ми.
Угу.
Для чого? Щоб відчути всю ту біль, всі ті страждання, які відчуває грішна людина у цьому світі, коли в боротьбі, постійне якесь насильство, горе, смерть. І серед усього цього Господь перебув з нами, щоб зрозуміти нас дуже близько.
Угу.
Тому і ми маємо вчитися від нашого Господа. Також співчувати, входити в життя оцих бідних людей, які мають якісь потреби, і допомагати їм, чим ми можемо служити цим людям.
Всю ситуацію життєву. Угу. Зрозуміло. Ну, головне дійсно, щоб ми були близькими з Богом і щоб Бог дарував нам ось цієї мудрості, так?
Да, <laughs> да, все правильно.
А як правильно розрізнити, але краще помилитися в сторону ось такої милості, так, ніж навпаки.
Да, якось ми ще раз зробили це, ми відчули ту ж саму радість. Він, може, посміявся навіть над нами.
Але то вже його особисті проблеми з Богом.
Да. А це його вже, да, це вже його проблеми, да, це вже його дійсно.
Зрозуміло. Дуже дякуємо, що були з нами. А, друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, що ж робити з милостинею, давати чи не давати. Сьогодні з нами був священнослужитель Леонід Волощук. Якщо у вас залишилися запитання з цього питання або ж якісь інші духовні запитання, будь ласка, телефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20. У нас на зв'язку завжди є священнослужителі, які готові поспілкуватися з вами. Зараз у нас музична пауза, після чого ми продовжуємо нашу програму.